Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні у трускавецьких школах гамірно та весело, бо тут сьогодні відкриваються літні табори. Зараз ми пройдемося трускавецькими школами та покажемо вам, як цікаво та пізнавально трускавецькі дітки можуть проводити свої літні канікули. Ти будеш літом проводити свій час в таборі, так?
Так.
А що ти саме хочеш? Як ти хочеш проводити час?
Гарно відпочити, на річці покупатися, на пляж з'їздити, в ліс ходити.
А що цікавого буде в школі, ти знаєш? Літом?
Ні.
Не знаєш? Ще не знаєш. Вам вчителі розказували, що буде в таборах?
Та.
Ні. І що саме?
Ну ні.
Не розказували?
Ні.
Але що би ти хотів, щоб було?
Щоб плавання було, але воно у нас було.
Так?
Так.
А ти радий, що в школі буде отаке проведення часу веселе літом, без навчання, без нічого, просто розваги і...
Дуже радий. Я дуже радий, що що є табір пришкільний.
Я дуже радію, що у нас сьогодні відкрився табір, тому що в таборі завжди весело, багато друзів нових можна знайти, повеселитися, ходити на якісь екскурсії, робити презентації, все, що хочеш, можна робити.
Ви знаєте, що у вас буде в таборі? От чим ви будете займатися?
Ми будемо плавати.
В ігри грати всякі різні. Девізи всякі придумали зараз. Вже будемо зараз виступати.
А ми зараз олігархи. Ми будемо виступати. Представляти свій загін.
Загалом на наступний тиждень у нас планується в стилі квесту проводитися. Тобто два загони, наприклад, ідуть в Карпати і там виконують певні завдання, шукають кусочки карти, і кінцевий результат вони повинні знайти печатку і поставити, у нас там є такі як таблички, кожен день по три завдання. Якщо вони виконують ці завдання, ставлять печаточку. Так, наступні 4 дні вони будуть ходити по різних місцях: Карпати, Південний санаторій, пожежна частина і музей Біласа. На п'ятий день у нас буде такий як флешмоб, змагання з шахів, і відповідно будемо тут організовувати живі шахи. Так, і на останній тиждень там буде закриття і будуть вже міські більше змагання. Змагання з волейболу, змагання з плавання. Тобто такі більше організовані міські між школами будуть проводитися. І загалом, в принципі, так буде тривати наш табір.
А скільки часу триватиме взагалі табір літній?
До 16 числа. Тобто це виходить рівно 14 днів.
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel it. Woo-hoo. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel it.
На сьогодні відкриття табору. Зараз у нас лінійка, а ми п'ятий загін.
Потім ми будемо танцювати флешмоб.
А також всі будуть виступати, розказувати вірші, танцювати.
Багато дітей буде виступати, і нам буде сьогодні дуже весело.
П'яті, шості загони, вони будуть сьогодні ми будемо танцювати королівський банс.
Ти радієш, що почався табір?
Так.
А чим хочеш займатися в таборі?
Ми хочемо сюди ходити, займатися конкурсами, потім отримати грамоту.
Нам дуже весело, і ми навіть згадуємо школу в літньому таборі.
Студенти нас навчають англійської мови.
Будемо танцювати і будемо показувати ті плакати.
Що вам подобається найбільше?
Що ми йдемо в кінотеатр, в басейн. Ми тут розважаємося завжди. Так. Можна йти гуляти.
А сьогодні що ви будете таке цікаве і розважальне робити?
Ми будемо сьогодні співати пісню.
Грати в футбол і танцювати. Я лідер цієї команди, і я хочу сказати, що в цьому таборі найкраще.
Як називається ваш загін?
Наш загін називається Green Apple. Це означає зелене яблуко. І ми перше придумали назву, а пізніше придумали цей емблему.
Самі придумували?
Так.
Що ви сьогодні будете показувати тут?
Емблему, девіз, речівку.
Я радію, що почався табір, бо тому що почалися канікули, а школа пішла геть. Три місяці відпочинку.
А куди пішла школа геть?
Вона пішла гуляти.
Як ви думаєте, ваш загін буде найкращий?
Я думаю, що буде найкраще. У нас буде найкращий девіз і ми найкраще виступимо.
Наш загін найкращий в світі. Apple всі ми дружні діти. Вміємо разом працювати, а також відпочивати.
Наш табір «Веселка» організований на базі середньої школи номер 1. В нашому таборі, який буде працювати 14 робочих днів, відкрився 30 травня і буде завершувати свою роботу дуже гарним дійством «Принцеса літа 2016», який завершиться 16 червня. В таборі перебувають зараз 178 учнів, з ними працюють 58 працівників у таборі. Щодень у нас є тематичний, у нас є табір мовний, хочу сказати. З нами працюють з педагогами ще 6 студентів-волонтерів. Це студенти факультету іноземних мов Дрогобицького педуніверситету. Тому на кожен день розроблені багато цікавих дидактичних, народних, рухових ігор, вікторин, інсценівки на іноземній мові. І все це завершиться гарним таким дійством, конкурсом мовознайко, англознайко, який буде це буде міжтабірне мероприємство.
Ну і щодень у нас тематичний, на щодень у нас розписані є і виховні, і спортивні, надзвичайно цікаві, розважальні заходи. Все робимо для того, щоб діти залюбки ходили сюди і відпочивали.
Сьогодні трускавецькі школярі продемонстрували те, що вони можуть не лише гарно навчатися, але й цікаво та пізнавально проводити своє дозвілля. Після виснажливого навчального року діти нарешті отримали свій заслужений відпочинок, тож насолоджуються кожною миттю своїх літніх канікул вже зараз. Тож ми бажаємо школярам провести свої літні канікули з користю, цікаво та позитивно, отримати море емоцій, щоб потім восени з новими силами приступити до навчання. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!
Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюють вправо вліво, ми щасливі діти.